Зібрав рапідіум, виростив клонів, все по наказу клятих мармонів. Інч, інч, інч. Ян сидить на базі, пісок на зубах, двигун кряхтить, колесо в латках, ресурсу нуль, даун рапідіум блима, життя інженера веселе та кривава картина. Ой-ой-ой, що за халепа, альтери сваряться зранку до хрипоту. Хтось працює, хтось балака, без них біда, а з ними ще й срака. Вийшов ботанік, давай город, а я ну відповідь, та ну тебе чорт. Другий механік бурчить у кутку, віддай мені гайку, бо руки в дупу вкручу. Ой-ой-ой, що за халепа, альтери сваряться зранку до хрипоту. Хтось працює, хтось балака, без них біда, а з ними ще й срака. Вийшов ботанік, давай город, а я ну відповідь, та ну тебе чорт. Другий механік бурчить у кутку, віддай мені гайку, бо руки в дупу вкручу. Ой-ой-ой, що за халепа, альтери сваряться зранку до хрипоту. Хтось працює, хтось балака, без них біда, а з ними ще й срака. Третій артист намалював портрет, Ян каже, роби роботу, а не цей балет. Альтери сміються, хтось плаче, хтось злий, а Ян думає, від їхнього галасу стану дурний. Хтось у пісках геройськи згорів, інший торт із каміння зварив, а Ян сміється крізь зуби і сльози. Ця робота лайно, але має вийти кіно. Ой-ой-ой, база ледве диха, колесо скрипить, наче баба лиха. Донські регоче, сонце скоро встає, а довбаний психолог рапідіум п'є.